Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шістнадцятого березня. У Лозівській громаді продовжують підготовчі роботи до реалізації проєкту зі створення фабрики кухні. З цього приводу у міськраді збиралися представники житлово-комунального господарства, освітньої галузі, управління економіки та відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Розглянули процедуру відведення земельної ділянки, де планується звести будівлю, та послідовність передпроєктних робіт. Обговорили також перелік підготовчих заходів, запропонованих інвестором. Нагадаємо, у Лозівській громаді планується створити фабрику-кухню потужністю від десяти тисяч порцій, що надасть можливість забезпечити гарячими обідами усі заклади освіти громади. Новий заступник міського голови з медичного напрямку Валерій Крикун розпочав свою роботу з більш детального вивчення потреб ФАПів та амбулаторій громади. Спільно з керівником первинної медицини Олексієм Євсєєвим оглянули медзаклади у Єлизаветівці, Яковлівці, Герсеванівці та Чернігівському. У Краснопавлівці оглянули нове приміщення для амбулаторії. Керівники кажуть, що планують перевести цей медзаклад у будівлю старостинського округу, де знаходитимуться й інші важливі для мешканців селища служби та організації. Запевняють, що на обсяг медичних послуг переїзд не вплине, а якість має покращитися, адже пацієнтів прийматимуть у нових комфортніших кабінетах. Нагадаємо, Валерія Крикуна призначили опікуватись медичним напрямком громади наприкінці минулого місяця. До цього він працював заступником голови Лозівської районної ради. Червоний Хрест України передасть Лозівській громаді медпрепарати для підтримки імунітету. Їх організація отримала від Київського вітамінного заводу, повідомила представниця місцевого осередка Червоного Хреста Ганна Щековська. Цю допомогу розподілять пропорційно до поданих раніше запитів по Лозівському і частково по Ізюмському району. У Червоному Хресті кажуть, що вітаміни роздадуть людям з інвалідністю, матерям-одиначкам, родинам з дітьми до трьох років та переселенцям. Частину препаратів передадуть також підопічним проєкту товариства «Догляд вдома». Днями лозівські рятувальники виїжджали на гасіння сухої трави. За межами хутору Герсеванівський горіли лани на площі сімсот квадратних метрів. Аби побороти вогонь та тління сухостою, надзвичайникам знадобилося задіяти два відділення пожежно-рятувальної частини. На початку місяця хтось двічі підпалював траву у ланах за межами села Домаха. Людям вогонь тоді не встиг наробити лиха, проте страждає природа і навколишнє середовище. Надзвичайники вкотре закликають не підпалювати сухостій, адже це псує екологію, загрожує мешканцям полів, птахам, зайцям, ховрашкам та може бути небезпечно для сусідніх домоволодінь. До того ж, подібні виклики відволікають ДСНСників. В умовах війни вони можуть бути потрібніші там, де необхідно рятувати життя.
І не треба забувати, що паління трави, листя й гілок заборонене законом, а палій може бути оштрафований і притягнутий до відповідальності. чотирнадцятого березня на базі нашої двадцять четвертої пожежно-рятувальної частини відкрився перший в Лозівському районі клас безпеки. Цього дня на перший урок завітали учні Домаської гімназії. Діти дізналися про причини виникнення пожеж, як їм запобігти та що робити, якщо вже горить. Рятувальники розповіли малечі про небезпеку від вибухонебезпечних предметів, навчили розрізняти їх на вигляд, а також проінформували про алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій різного характеру. Для кожної тематики клас має різні зони – пожежної, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності. Також окремо можна завітати до гаражу і дізнатися про види і можливості пожежно-рятувальної техніки та рятувального обладнання. Надзвичайники кажуть, що у класі є можливість проводити заняття для учнів молодшого віку з використанням спеціальних тематичних ігор, мультфільмів, загадок та ребусів, а для середньої та старшої вікових груп у форматі лекцій, презентацій та бесід. Заняття обов'язково будуть проводитись з дотриманням всіх заходів безпеки під час війни. І до новин Харківщини. У Харкові затримали російського агента, який готував теракти проти українських льотчиків та спецпризначенців. Окрім цього, чоловік збирав для окупантів дані про стратегічні об'єкти міста для завдання ракетних ударів. За даними слідства ес бе у, чоловік стежив за українськими захисниками, які перебувають на території Харкова. Він намагався встановити місця їхньої тимчасової дислокації і проживання, маршрути пересування на власних автівках. Крім того, біля будинку, де проживають українські бійці, знайшли ворожий схрон з вибухівкою. За інформацією ес бе у, ворог хотів за допомогою нього вчинити теракти. Спілкувався з російською спецслужбою чоловік в анонімних месенджерах, розвіддані передавав разом із фото, відео та прив'язкою до місцевості. Затримали злочинця, коли той намагався передати росіянам дані. Зловмисником виявився місцевий житель, якого у листопаді двадцять другого року завербував співробітник оперативної групи еф ес бе у Білгородській області. Налагодити зв'язок із росіянами йому допомагав родич. Чоловіку оголосили підозру за частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він знаходиться під вартою. Жінку, яка наводила російські ракети на пункти видачі гуманітарної допомоги та військові об'єкти Харкова, засудили на п'ятнадцять років ув'язнення. Як повідомляє прес-служба ес бе у, російські спецслужби завербували п'ятдесятичотирирічну харків'янку на початку війни. Жінка працювала на державному підприємстві, на неї вийшли через телеграм двоє російських військовослужбовців. Харків'янка погодилася передавати росіянам інформацію про місця дислокації підрозділів зе ес у, розташування української військової техніки та пункти видачі гуманітарної допомоги. Після ворожих повітряних атак зловмисниця виходила на місцевість для фіксації їхніх результатів та коригування повторних ударів. Затримали спецслужбовці жінку у березні минулого року під час виконання нею розвідувального завдання. У жінки знайшли телефон, який вона використовувала для листування з куратором. Нещодавно харків'янку засудили до п'ятнадцяти років Позбавлення волі з конфіскацією майна за державну зраду. Проте вину свою вона не визнала. Наразі триває термін апеляційного оскарження, після якого вирок вступить в силу. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.